Вітаю вас, мої дорогенькі, або вже навіть добрий вечір. Я, я Ірина. Дивіться, таке питання хочу з вами розгляду, розглянути. Це таке спонтанне відео. Дивіться, то Зеленський каже, що він летить на джі сім, то він опиняється в Арабських Еміратах, то він щось відкладає, перекладає. Оце петляння. А я хочу, дивіться, саме розгля... розглянути, що нас хочуть в оману ввести. Що це за така тактика? Давайте подивимося. Стратегія, тактика, петляння. Хотів ухилитися, можливо. Давайте просто розглянемо. Як би Ірина не відносилась чи до Зеленського, чи ще до когось, але це цікаво. І так, що сталося? Угу. І так, дивіться, скоріше за все, за ним слідкують. Бачите, оце слежка за ним. І слежка не просто так. Тут якісь серйозні, я би навіть сказала, спецслужби. Де би він не засвітився, він кругом висвічується. А, ну, як сказати, ми всі це розуміємо. І тут конкретно іде за ним е, слідкування. Чому? Я би так сказала, що тут грає роль його е, безпека, скоріше за все. Ще раз наголошую, як би я не відносилась до Зеленського, Зеленський повинен нас привести до перемоги. Ми не можемо зараз залишитися без лідера. Ви це повинні розуміти. Його можна критикувати, можна щось на нього наговарювати, але Зеленський повинен бути як лідер держави, інакше це ускладнить. Це дуже, ну як сказати, ви розумієте, що Росія дуже за ним слідкує. Ось тому, ось тому, ось це петляння. Давайте тоді конкретно запитаємо, щось загрожувало Зеленському у цій подорожі? <clears throat> Ну, в принципі, ні. Саме в цій ні. Чому? Тому що тут, ви бачите, тут все чітко, все всхвачено, все домовлено. Всі, як би так сказати, це трошечки, може, і перебільшено з одної сторони, тому що чому, чому зараз це, я, я зараз запитаю, чому перебільшено. Що думає стосовно, наприклад, знищення Зеленського, вірніше, Путін, так? Путін і його команда, що вони думають про це? Ну, вони би хотіли його знищити, але, бачите, це все, будемо так говорити, неможливість, тому що, тому що, як карти показують, трошечки поїзд уже ушов, як то кажуть. Ось так. Тобто, я зрозуміла з цього розкладу, що оце петляння, це була така стратегія для того, щоб трошечки заплутати, для того, щоб ніхто не знав, куди він їде, за чим він їде, з ким він їде, летить чи ще куди. Ось, це все було наперед конкретно з, будемо так говорити, у широкі маси це не розповідалося, щоб ви розуміли. Тобто тут грала велика роль безпека президента. Все, в принципі, я наскільки розумію, пройшло тут добре. І тепер давайте ось саме продуктивність цієї, ці, цього, цього петляння. Продуктивність була чи ні? Думаю, що якісь домо... Да, думаю, що да. Думаю, що так. Угу. Тепер залишається нам набратися терпіння і чекати. Наскільки я розумію, це було все продуктивно. Ось ці візити, ці всі туди-сюди польоти. А наскільки я навіть зрозуміла, там і французи за, за ним свій спеціальний літак прислали. Ось, все заради було безпеки і е, подорож була продуктивною. Щиро дякую вам, мої дорогі, за увагу. Мирної вам ночі, е, безпечної ночі. Бережіть себе і разом до перемоги.